Так, всім добрий день. Залетіла до нас така вон лялючка для трюків. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Сідушечка ще все в оригіналі. Дуже добротний з Швейцарії. Бронепліночка, щоб на Deore L X. Система раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять на, на два, вісімнадцять передач. Шимановська втулка, обвід усилений, добротний, пістонований. Резина максимум, теж добротна. Передня перекидочка Deore. Тормоза гідравлічні, манетки Deore. Вилучка як має бути, нічого не поцарапано. Який супорт великий передній. Передня резина теж добротна, дивіться. А порама взагалі як лялечка. Назва шатунів. До якийсь задній супорт. Ух! Тормоза тут, напевно, дуже добротні. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Інстаграм, або TikTok Ігор Бжик.